Дитсадку проблема в Петі, дуже вперта Ірка. Нині як грозить не хоче, крутить носом дівка. Нині з носу я ропоче, так як сила мати, мудра будь, і скільки хочеш, будеш хлопців мати. Чула я, казала мама, слід сестрички седі. Головне, щоб у хло- у хлопу хлопця доню щось було в кишені. Петлик носа набурмосив, скрізь кишеня христе. Тільки там нема нічого, тільки там нема нічого, тільки вітер свисте. Бідний хлопець ледь не плаче, гірко стало Петі. Раптом розсміхнувся хитро, щось знайшов нарешті. Каже Ірі, маю дещо, саме те, що треба, значить, може ми грузити, я якраз для тебе. Щось там є в кишені добре? Враз питала Ірка, той від щастя сяє сонце, є велика дірка.